Я хочу сказати, що у України є майбутнє, і оголосити про збір коштів. Опис цього збору буде в описі до сьогоднішнього відео, і також уже є реквізити. Це пост мого друга Артема Хорунжого. Збір буде проходити для тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Зараз Артем збирає кошти на чотири модулі зв'язку для дронів. І для того, щоб ви дізналися, навіщо йому ці модулі, я покажу вам відео.
Всім привіт! Ми з нашим колегою Ярославом Горевичем оголошуємо збір для нашого друга Артема Хорунжого. Він морпіг, керівник підрозділу. Вони збирають на модулі зв'язку для дронів. Вартість кожного з них вісімнадцять тисяч доларів. Тому ми допомагаємо їм в цьому зборі. Сума чимала. Будь ласка, долучайтесь, донатьте, робіть репости. Вони дуже чекають на вашу допомогу.
Вам не почулося, саме вісімнадцять тисяч доларів кожен з модулів. Справа в тім, що ворог покращив свої засоби РЕБ на лінії зіткнення. РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби, тобто глушилки. І тому модулі і дрони потребують покращення, покращення і покращення.
Ви можете зайти в пост Артема і е, побачити реквізити там, і прочитати більш детально, навіщо і що потрібно. А також можете просто скористатися реквізитами, які вже є в описі до сьогоднішнього мого відео.